Хай заходить Микола Янович.
Добре.
Доброго дня, Микола. Сідай. Врешті-решт, в другому півріччі, можливо, нам можна підвищити трошки заробітні плати, пенсії, подивитись по пенсійному фонду, що у нас там робиться, які проблеми. Тобто люди сьогодні чекають покращення ситуації, хоча я добре розумію, що у нас фінансова ситуація є досить складною в зв'язку з виплатою міжнародних боргів. Я це добре розумію. Але давайте ми подивимось сьогодні, що нам дала економіка в цьому півріччі і що ми можемо на друге півріччя вже запропонувати.